Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему – як підтримати себе у складний час, особливо під час війни в Україні. Ми всі зараз переживаємо чимало стресу, і важливо пам'ятати, підтримка себе – це не про слабкість, а турбота про свій ресурс. Тож ловіть кілька простих, але дієвих порад. Перше. Дихайте. Коли все навколо лякає, зробіть паузу. Повільно вдихніть і видихніть. Ваше спокійне дихання – це сигнал для тіла, що небезпека минає. Друге. Інформаційна гігієна. Постійно читати новини виснажує. Замість цього спробуйте подивитися відео з тваринками чи з ними погратися. Вони завжди дарують радість. Третє. Тілесний комфорт. Перекусіть щось смачненьке, загорніться у плед, наче в теплі обійми, або прийміть теплий душ. Маленькі ритуали дають відчуття захищеності. Четверте. Техніка заземлення. Коли накриває паніка, озирніться навколо і перелічіть 5 речей, які ви бачите, 4, які чуєте, 3, які можете торкнутись, 2 відчути на запах і 1 на смак. Пам'ятайте, ми сильні, коли підтримуємо одне одного. Не бійтеся звертатися по допомогу та берегти свій внутрішній світ. Збережіть це відео, щоб не загубити. І напишіть у коментарях, які способи підтримки допомагають саме вам. Ваша думка може стати натхненням для інших. Дякую, що ви зі мною. Разом ми все подолаємо!